Всім доброго ранку. Збираємось до школи. Отже, сьогодні у нас виноградик, сир брусочком і булочка, пів булочки просто з маслом. Актімель, водичка.
Ты что делала так?
Така легенька тобі каркас літній.
Я хочу сделать машину.
Ти потім докупи його збереш.
Это для тебя машинка. Давай, ой. Ой, ой.
Це ти вже ускладнюєш.
Это ой. А вот это. Это емей.
Я так і поняла.
Так що ти
И не упасть.
Мало того, що... Покажи мені, будь ласка, фотографію.
А это что? И не падал.
Ну, я просто для себе, у мене ж нема фотографії, я просто...
Я делаю так.
Може, людина сподівалася, що дальтоніки.
Покажи мені, будь ласка.
Що дальтоніки. Ну, світло, дивися.
Так.
Світла, да. Покажи мені, будь ласка, просто фотографію. Я щас от просто, щоб я потім через деякий час передивилась, ну, і побачила, чи може то я щас ганю, чи то ти гониш, чи то людина, яка тобі віддала, гонить.
Ось, сіреньке. Ось, сіреньке. Ось, диви, сіре з білим.
Покажи фотографію мені, будь ласка.
Я сейчас сделаю.
Ось я тут ще щось хотів красиве показати.
Та не треба красивого, там нічого нема.
Як нічого красивого?
Ти поїхав за рожевим візочком, привіз чорний.
Быстро, быстрее.
Не рожевий.
Настоящий мой
А
Де ти там шукаєш?
лень.
який там пурпурний?
Пурпурний.
Да, это будет мой настоящая машина.
Я вчора чуть пледик не купила під нього. Люди добрі. Як вам? Похоже?
Схоже.
Оце на оце.
Так,
100 кілометрів намотав, безкоштовно забрав. Даріному коню, звісно, не дивляться в зуби, але ж <laughs> там зовсім інший колір. Зовсім. Ладно. Розбирають, щоб постирати внутрішні частини. А цю ти як будеш так цілком стирати, бо це сама брудна така.
Ще буду витягувати ними.
А?
А.
Там пластик.
Ты дядя?
Ні, якщо там пластик, можна його не витягувати,
Да. Ты не
Ще? Ні, буду витягувати.
якщо дерев'яшка.
Ніби витягується.
Ну, добре. Вот. Це точилка?
Ой.
<laughs>
Иди. Ой, я перепутала. То есть, вот эта штука, которую Алина мне дала.
Угу. Какую? Линейку?
Ага.
Я не знаю. Показывай, де та помилка получилась.
Все, я...
Куди тобі треба ще покласти?
Али, рыбки хватит. Так, все, надо идти домой кушать рыбку.
0, 3, 3, 0.
Али, помоги мне отнести рыбку.
Оце 0,3 метри, а це 3 сантиметри.
И рыбку.
Вот, це 300.
Це, да, це, ні, це 30, от сюди.
И что там?
Але 30 вже є все.
Подожди, зачекай. 3 сантиметри, вот 3 метри тоже не сюди. Где у тебя 3 метри?
300, де у тебе? Вот.
Оба.
Мама, але там є повний уже.
Значить, щось неправильно.
Так, 0,30 і 30.
Али, садись на стульчик. Кофе это стульчик.
30 миллиметров это 3 сантиметри. Угу.
О, это моя лыжка. Надо ее поесть.
0,3, 0,30.
Так, 4,10 буде 410.
О, это
Угу.
Так.
конфет.
І 0,03 буде що?
Это не конфет.
0,03 это вот это, да.
Грибы.
Все, а тепер головне охайно приклеїти
Я съем. Ай, вот на место.
все це.
Буду собирать игрушку.
Знаєш, як це краще зробити? От ці горизонтальні рядочки позбирай, чуєш?
Ам-ам.
Щоб ти їх зараз не чхнула випадково.
А теперь, Алю, тут пять бумажки.
Апч.
Угу.
Так, а тепер треба всі бумажки викинути.
Отак от поклади. Поняла?
А бумажки! Али, собирай косточку сюда на место.
Альвіна, сюди дивись, не відволікайся на них.
А кого?
1 метр 3. Все, отак от розклади і приклею обережно.
А теперь
Отже, дали ось такий списочок. Це у нас для третього класу. Тут в магазині повідмічали щось. Такий список, давайте подивимося. Зошит в клітинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять великих зошитів в таку лінію. Два зошита в клітинку. Великих. Ага. І ще два зошита. Три лінії. Так, дальше. Отакі обкладинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Коротше, обкладинки кожен колір на різні предмети. Папки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять отаких папок для файлів. То також різнокольорові. Одна папка така поплотніше на резиночках. Дальше. Отакий зошит. Дивіться, він як блокнот. Також три лінії.
Такий же самий блокнот А4, клітинка, кольоровий папір. Далі, так, А4, далі Ой, порву. А що це? Це для малювання, мабуть. Да.
Мама.
А3.
Мам. А это что?
Чекай, чекай, чекай.
Это что?
І ось така папочка велика А3. Чекай, ось така велика папочка А3 також. Чекай.
Это что, мама?
Це пензлики. Такий маркер.
А?
Непонятно на що. Ось пензлики. У мене пензлики є, але вони не підписані номери, тому ми вирішили продублювати. Так, все. Це для Альвінки. Зараз я ще буду додавати те, що у мене є. Пінал, ножиці, клей. Так, отже, це для першого класу. Я тут повідмічала, що у мене є. Вже продавці в магазині повідмічали, що у них, <laughs> що вони поклали. Давайте дивитися. Також для малювання А3. Альбом чи бумага, як воно називається. Це у нас маленька обкладинка для зошитів. Папка рожева. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість папочок для файлів. Один зошит в таку лінійку. Далі. Це типу трикутнички якісь А4. Подивимося, що це таке, конвертики. Це альбом для малювання. Ну, альбом чи для листочків. А4 100 листів. Так, що ще? Такий зошит в таку саму лінійку. Ага, і ще отаких три обкладинки на маленькі зошити. А, дві. Коротше, виходить, три обкладинки різнокольорові на маленькі зошити. Ось такий ще зелений А4.
Угу. Три зошити. Ну, це по 16 листів, а 5 зошити. Їй також два пензлика і отака скляночка непроливайка. Так. Отже, ми скуплялись в магазині Мюллер, Танюша нам підсказала, на 63,33. Що, кажи?
Мама, можно мне с тобой это сделать?
Я вже закінчила. Отже, в школі дали ось такі правила поведінки, коли треба приходити до школи, коли уходити, коли можна йти, коли не можна йти. Все це тут розписано, при яких симптомах ми не ходимо до школи. Це буде також доступ на сайт шкільний нам дадуть.
А тебе я, Алиска, иди считай, или надо так говорить.
Також дали ось такий розклад. Перший клас, третій клас.
Считаю до 10, говори.
І в класі вже розписали, у котрі забирати.
Считаю до 10. Не могу до 5. Не могу до 5.
І у нас виходить, що одну забирати завжди <laughs> на годину раніше.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 10.
А, ні, у них п'ятницю однаково забираємо.
Я иду тебя искать. Все. А тебе говорю.
І все. Решта часу через годину.
Считаю я до 10. Не могу до 12.
Одну забрати треба в 11, іншу
Раз, два, три, четыре, пять. Я иду тебя искать.
<laughs> в 12.
Говори.
Так. Ще в перший клас ми здали 30 євро на підручники. Ну, мабуть, на робочі зошити. Коротше, Іланочки ще покладу цей Альвінкін бокс для таких речей. Тут у мене ще були фарби, пензлики, клей. Ну і все те, що було по списку. Потім розберемося, що там ще треба. Так, ну, Альвінки добавлю тільки склянку і фарби.
А вот так.
Іланочка смачна? Альвінка смачна?
Угу.
Тюльпанчики у нас сьогодні.
Чого бутилки?
Полуничка, у мене этой вази нема.
Мам.
Кушай, кушай. Що ви перед цим їли, діти?
Суп.
Суп.
Який?
А я ела, а я.
А мальку добавить. Смачний.
Чечовичний, да?
Мама, мама.
Не смачний.
Да, доця?
Мамочка, я ела. Я ела. Хлеб. Хлеб я ела.
Ви тут зранку не виходите?
Ні, ми тут
Я... Ой, опа, хто це, хто це? Оп, нам сумочку повернули навіть. І фаєчки. Зрозуміло. Тепер йдемо за Альвіною. Елі, ми куди йдемо?
Забирай!
Правильно. Вірно.
Забирай!
Альвіна там? Альвіна. Побіжали, побіжали. Вона нас вже чекає. Оп, оп. А. Опа. Оп, оп. Наша вчителька. It's okay. It's okay.
Toll, dass Sie schon alle Sachen besorgt haben.
Ага.
Toll, alle Schulsachen hat sie schon. Sehr gut.
Please translate.
Arina, es ist gut, dass sie schon alle Schulsachen hat.
Арина, приведи.
Hefte.
Это хорошо, что у нее все предметы школьные.
Okay, ist super, super,
А, ні, ні. Да.
super.
Так може бік? 20, скільки? 22, 23, далі що?
4.
Так. Значить, скільки якщо ти написала тут годин, тут написано
Только
тройка, а тут що написано?
15.
А ми написали тут скільки? Також 15. Зрозуміло? Тобто тут ти пишеш цифри, які прямо тут показує маленька стрілка. Скільки показує маленька стрілка. Ось тут 8 годин, ти 8 написала. Так, а 8 годин це вже ввечері скільки буде?
Тож саме так розпочався новий етап нашого життя, відвідування німецької школи.
Ну, тут дивись. На цій підсказці, що ми вже написала олівцем.
Я дуже сподіваюся, що навчання в цій школі їм буде даватися легко, і вони завжди будуть йти до школи з задоволенням.
Отак і напишеш. А тут скільки? 6 ти написала. А якщо це буде вечір,
Побажайте моїм діткам успіху і дякую всім за перегляд. Давайте пока-пока, до нових зустрічей!
то скільки це?